Холодно в полі, в саду, на городі, осінь мандрує по кожній господі. Тепло і затишно в класі у нас. Доброго дня! Я вітаю всіх вас! Починаємо урок літературного читання за темою «Чий подарунок найкращий? Корейська народна казка». Ми з вами відправляємося у заочну подорож до Кореї. Корея – географічна територія, країна. Займає Корейський півострів і прилеглі острови. З тисяча дев'ятсот сорок восьмого року з однієї країни утворилося дві. Республіка Корея має назву Теханмінгук на півдні і Корейська Народна Демократична Республіка, самоназва Чосон Мінджуджії Інмін Конфагук. Населення цих двох країн сімдесят мільйонів людей. Вона відома своїми горбистими сільськими краєвидами, вишневими деревами, стародавніми буддійськими храмами, прибережними рибальськими селами, субтропічними островами та багатолюдними містами, центрами високої технології, серед яких її столиця Сеул, це Південна Корея. А так як ми з вами в іншій країні, то і мовленева вправа незвична. Читаємо склади на одному диханні. Ба-бо-бу-би-бі-бе, бам-бом-бум-бим-бім-бем, бав-бов-був-бив-бів-бев, ив, ин, ив, інв, інв, ив. Поставте відео на паузу, прочитайте самі. Осінь у Кореї теж яскрава та різнокольорова. То з вами давайте попрацюємо над чистомовкою. Вимовляємо чітко, голосно кожне слово. Ом, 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 ом. Ходить осінь за вікном. Ім, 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 ім. Заглядає осінь в дім. Ма, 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 ма. Плаче осінь, йде зима. У чарівних казках розповідається про незвичайний таємничий світ, чарівні предмети. У цих казках не тільки тварини, а й дерева, гори, вітер здатні розмовляти, думати, радіти чи сумувати. Герої чарівних казок проходять через важкі випробування, чарівні перетворювання, здійснюють дивовижні подвиги і завжди виходять переможцями.
На попередньому уроці Єва найперша визначила вид прослуханої казки «Казка про Івана». Це була чарівна казка. То сьогодні ми з вами продовжуємо мандрувати сторінками чарівних казок і відправляємося у чарівний світ казки «Чий подарунок найкращий» в долину Троянд, де жила красуня Анрандю, і до хлопців, які звернулися до неї, бо хотіли одружитися. А щоб обрати чоловіка, дівчина попросила купити подарунки – дзеркало, верблюд, яблуко. То який з подарунків, на вашу думку, найважливіший? Чи справедливим було рішення дівчини одружитися на хлопцеві, який купив яблуко? Кожна казка поєднує в собі реальне і казкове. То ваше завдання – обрати варіанти, які належать до реального і до казкового. Реальне позначаємо цифрою один, а казкове – цифрою два. А зараз давайте пограємо. Чи уважно ти читав? Порахуйте, скільки разів в тексті вжито слово «яблуко», а скільки разів «анрандю». Пофантазуйте, якими новими епізодами можна доповнити казку. То вашим домашнім завданням буде дати відповідь у вигляді голосового повідомлення на наступні питання. Який з подарунків, на вашу думку, найважливіший? Чи справедливим було рішення Анрандю вийти заміж за третього хлопця, який придбав яблуко? Скільки разів в тексті вжити слова «яблуко», «Ан-рандю»? Яким новим епізодом ви доповнили б казку? І визначте реальне і казкове в казці. На п'яте питання ви можете дати голосовим повідомленням відповідь, сказавши, що реальне – це те, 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 а казкове наступне. Або можете записати відповідь у вигляді тесту в особистому повідомленні. А також прошу вас прочитати виразно той уривок з казки, який вам сподобався найбільше. Дякую, діти, за роботу. Дякую за увагу. Буду чекати ваших відповідей. До зустрічі!